Убивство двадцятитрирічної української біженки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах у центрі політичного протистояння. Президент Дональд Трамп записав спеціальне звернення. Генеральна прокурорка Пем Бонді заявила, що проти нападника висунуті федеральні звинувачення. Він може отримати довічний термін або позбавлення життя. А от спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватив провідні американські ЗМІ у замовчуванні історії. Чому це питання набуло помітного політичного звучання у США? Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розповість.
двадцятитрирічна біженка з України Ірина Заруцька близько десятої вечора поверталася з роботи додому у приміському поїзді в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. Позаду неї сидів темношкірий тридцятип'ятирічний Декарлос Браун. Слідство встановило, нападник і жертва не були знайомі, але він дістав з кишені ножа і раптово наніс дівчині три поранення, унаслідок чого Заруцька померла. Хоч все це трапилося ще двадцять другого серпня, відео із камер спостереження поїзду оприлюднили минулими вихідними. Воно потрапило на очі Дональду Трампу. Президент спочатку зробив окремий допис у Truth Social, де назвав нападника психічно хворим. У чоловіка справді діагностована шизофренія. Поліція чотирнадцять разів затримувала його за правопорушення. Востаннє він вийшов на волю у січні. У вівторок президент записав окреме відео з овального кабінету із портретами Заруцької та Брауна в руках.
This is the picture of it.
Ось фотографія.
And this is a picture of the woman, a beautiful young girl that never had problems in life.
А ось фотографія жінки, прекрасна молода дівчина, яка ніколи не мала проблем у житті.
Спецагент Еф Бе Ер із ледь стримуваним хвилюванням розповів на брифінгу, якою була Заруцька, біженка із Києва,
Good afternoon. Thank you for being here. Sorry we're a little late. Uh,
Against Carlos.
що разом із родиною втекла від війни до США.
We hope this additional charge will help bring them. Irina had settled into her community. She made friends.
Ірина освоїлася в нашій громаді.
She immediately got a job.
Вона знайшла друзів, одразу знайшла роботу.
The first day she was allowed to work, she got a work permit here.
Першого ж дня, коли їй дозволили працювати, коли вона отримала дозвіл на роботу тут, знайшла роботу того ж дня.
She got a job that very first day. She worked at a senior citizen center. She worked at, in, at a pizza place.
Працювала в центрі для людей похилого віку, працювала в піцерії, доглядала за тваринами.
She took care of, of animals in the neighborhood.
Вона будувала своє молоде життя, нещодавно переїхала жити до свого партнера.
She was building her young life.
За нападником, окрім психіатричного діагнозу, тягнеться довгий перелік правопорушень – від домашнього насильства до збройного пограбування і проникнення в чужі помешкання. Його затримали, Декарлос Браун перебуває під вартою. Напередодні щодо нього висунули федеральні обвинувачення.
The maximum penalty for this federal crime is life in prison without parole or the death penalty.
Максимальне покарання за цей федеральний злочин – довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення або смертна кара.
Of course, each individual case receives its own sentencing hearing by a federal judge.